Добрий день, друзі. Давайте подивимося. Значить, дивіться, що тут у мене? Село Мар'янське, Криворізький район, Дніпропетровська область. Е... Ех, Чека... Питають на вересень, чи будуть обстріли, наскільки там а, безпечно, небезпечно. Отже, дивимося Мар'янське. Мар'янське у нас Дніпропетровська область, Криворізький район. Дніпропетровська область, Криворізький район. Так. Дніпропетровська область, Криворізький район. Село Мар'їнка, верес. Мар'янське, вересень. Чи будуть обстріли? Чи будуть прильоти? Чи будуть прильоти? Десь над вами будуть збивати щось все-таки в якимось кафе. Уламки впадуть, спричинять велику пожежу. Якийсь мужик, якийсь мужик буде в больницю потрапить. М. Так. Так, давайте ще на цих картах. Вересень для Мар'їнського. Карта прильота є, обстріли будуть, приліт буде. Притом явний приліт такий. Притом карта повторення говорить туди, де вже було. І я вам хочу сказати, і буде таке враження, що м, двоє яких-то пожилих людей постраждають. Будуть люди знов думати, що робити, їхати чи не їхати звідти. От, через пожежу є, є смерть людини. От. Ну, П П О працює, але є прильоти. Там, м, там залишатись небезпечно. Той, хто в мене питав, ви повинні зрозуміти, що там залишатись небезпечно. Не особисто я питаю вам, а взагалі, а для особистого це треба на особисту консультацію. Тому, е, хто приймає рішення з- залишитись чи виїжджати, якщо є можливість, краще, звісно, поки що поміняти місце дислокації. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!